У нас дитячо-юнацький футбольний клуб, він є в чотирьох населених пунктах: Перегінськ, Тужилів, Новиця і Цінева. Ну, кількість зараз це, звичайно, в Перегінському, це ж тому що це велике селище, там зараз найбільша кількість. Але ну, кількість міняється, тому що зараз така ситуація в країні, що хтось виїжджає за кордон, так що кількість міняється. Але найбільше це в Перегінську. Що у нас ну, завжди більше хлопчиків, але тепер останнім часом ми вже практикуємо, щоб займалися дівчатами також, тому що всі мають право займатися футболом. Е, є різні, є дівчатка такі, що не поступаються зовсім, е, зовсім не поступаються хлопчикам.
Ну, мені подобається, того року була збірна команда, щоб ми могли записатися, бо в мене прийшла моя подруга, і я записалась, мені дозволили, і потім на першому тренуванні мені сподобалось, і я вирішила, що я буду ходити на футбол. Бо мені на тренуваннях подобається, я люблю грати в футбол, на уроках фізкультури ми в нього граємо, і мені цікаво. Коли я забиваю гол, то я дуже весела, завжди мені все подобається, а коли я програю, то потім вся команда ображається, йде додому сумна, і ну я так само, тому що я завжди хочу вигравати так само всі, але треба і вміти і програвати.
Ідея започаткувалася вже дуже давно. Мені підказав один мій дуже добрий знайомий друг. З кожним роком готувалося, завжди нам щось не давало, то коронавірус. Але під час того періоду ми змогли підготувати всі потрібні документи, які нам потрібно було зробити дітям, щоб мали можливість розвиватися от у сфері футболу.
Я граю вже рік, май, майже рік, і мені дуже подобається, що ми тут забиваємо голи і граємо в турнірі і футбол. Їздили в, в зимі, їхали в школу, і там в спортзалі ми грали на грамоти і, і медалі. Мені подобається цілий футбол грати, що ми тут граємо, розвиваємося на футболі. Коли ми програємо, то, то ми починаємо трохи сумувати, а деякі які навіть нічого, бо вони розуміють, що то просто гра, а на турнірах то ми маємо, маємо переживати за цю команду, щоб ми виграли. Мені, мій улюблений Тарас Романович і Тарас Ігорович і Володимир Степанович.
А чим вони тобі подобаються?
Вони подобаються, мені подобається, що вони навчають нас.
Ми, ми хочемо прогресувати, ми хочемо виступати на хорошому рівні. З такою недостатньою кількістю дітей нам дуже важко конкурувати з великими містами, з великими школами, клубами. Ми хочемо навчити базово, навчити дітей футболу і, звичайно, що кращих і сильніших будуть, будемо віддавати в інші хороші клуби, які грають на чемпіонат України. Є більшість кількість таких дітей, яких, які вже виділяються серед інших, тому ми їх стараємось десь зарекомендувати їх в інші школи, такі десь в обласних центрах, які виступають на чемпіонаті України. Ну, мої діти, мої діти, напевно, так від дитинства їхнього так склалося, що вони кожну неділю завжди їздили зі мною на футбол і постійно дивилися, коли їхній батько грав в футбол, і, напевно, у них через те виявило якесь таке бажання і до футболу.
Чи це їхнє бажання, чи це ви хочете бачити?
І, тобто, я їх не заставляв, вони, вони самі, особливо хлопчик старший, він сам проявляє ініціативу, щоб ходити на тренування, щоб займатися. От там розказує, тато колись грав, тато грає, там я теж хочу. Призи вони получають практично завжди ті, які їдуть на змагання. Тобто, незалежно від якого місця ми займаємо, зараз так стараються організовувати турніри, щоб абсолютно не обмежувати дітей, щоб їх зацікавлювати і отримувати, і вони отримують автоматично всі нагороди, медалі, грамоти і різні статуетки за кращих гравців. Для хорошого результату треба працювати з дітьми кожного дня, але кожного дня у нас не виходить. У нас тренувальний процес проходить на даний момент три, трьохразовий, три рази в тиждень. І щоб, щоб їх щось більше навчитися, трошки замало цього часу, але стараємось нормально навчити, розказати, показати. Це відбувається від правильних ударів, від, перш за все, від правильної розминки. Підхід обов'язково потрібний, дуже багато залежить від, від тренерів, так само багато потрібно обладнання, щоб дітей навчити, інвентарю багато потрібно.
Ну, дитина молодшого віку, вона тільки може за рахунок характеру, за рахунок бажання, тому що є діти старші, є діти, які мають дані антропометричні, які мають десь технічні кращі дані, але є дитина, яка молодша, але вона має характер такий дуже агресивний до, до футболу і в загальному, і тому вона, ну, може конкурувати так само з, з набагато старшими дітками.